Вітаю, друзі! Пограємо у гру. Який герой це сказав? Правила гри. Послухайте слова героя, пізнайте його та назвіть.
Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Хто казав ці слова у казці? Лисичка. У казці "Лисичка та журавель". Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Який казковий герой казав такі слова? Івасик Телесик. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Хто казав такі слова? Коза дереза. Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Яких героїв це слова? Вовка, кабана, ведмедя та зайця у казці "Пан Коцький". Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Який герой сказав ці слова?
Котик у казці "Котик та півник". Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? А хто його обмолотив? А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік? Хто казав такі слова? Півник. У казці "Півник та двоє мишенят". Розумашки. Бувайте, карапузики, до нових цікавих ігор.